Знову Гуларт з м'ячем. Пробиває Гуларт. Гол! Після рикошету м'яч залітає у сітку воріт. Скали ЮКСА забиває другий м'яч, 2-0. 41 хвилина і бачимо, є гол у роздягальню. ЮКСА робить заявку на перемогу. Звісно, що ще грати досить довго, але є дуже важливий забитий м'яч. Ну і бачимо, що знову бразильські легіонери дають результат. Харченка. Харченко на підступах до штрафного. Обробляє під ліву ногу. Шукає партнерів. Скидає на Євдокимова. Антон Євдокимов зараз з м'ячем. Віддав передачу на Гуларта. Гуларт зумів прокотити і гол! Габріель Гуларт робить дубль. Це вже четвертий гол у сезоні для Габріеля Гуларта.